Доброго дня, компанія «Автопарк», настав надходження Jaguar X F дві тисячі сімнадцятого року випуску. Автомобіль приїхав з Штатів з незначними пошкодження. пошкодженнями. Автомобіль оснащений двохлітровим турбобензиновим двигуном на задньому приводі. Автомобіль дуже ефектно виглядає в гарному такому я-, яркому чорному кольорі. Встановлені ось такі литі диски. Ось такий чорний шкіряний салон, задній ряд взагалі в новому стані. Також підлокітничок задній є. По передньому ряду у нас повний електросклопакет, пам'ять сидіння водія, музична система Meridian, електрорегулювання передніх сидінь. Так, по салону у нас мультикермо, круїз-контроль, в автомобілі п'ятдесят одна тисяча пробігів, також є підрульові ліпістки переключ-, переключення передач. Ось така мультимедіа є тут штатна в гарної якості. Також є вибір режимів. В автомобілі є також люк, все працює чудово, салончик автомобіля як новий. Дану позицію можете придбати в місті Київ по адресі Сумська, два А, за готівку, а також кредит та лізинг.